Слава Богу, що є на землі місце, де є спокій. Де є спокій, слава Богу. І це місце не тільки тут, в домі молитви, це місце на всякому місці, де ми проживаємо, де ми ходимо біля ніг нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми ходимо з Ним, ми маємо спокій. Ісус каже: «Мир мій даю вам». Коли в 14 розділі Івана: «Мир мій даю вам». Не так, як дає світ, але далі каже, який саме мир. Серце ваше нехай не тривожиться. Слава нашому Господу, браті і сестри. Як це цінно, коли жити в цьому світі і живеш в цьому світі, і коли кругом тривоги, коли кругом нема миру, а Бог твоїй душі дає мир, і твоє серце не тривожиться, бо ти з Богом. Слава нашому Богу, браті і сестри. Душа твоя, життя твоє в руці того, із якої ніхто не може вихопити тебе. Каже Ісус: ніхто не вихопить вас із моєї руки. Отець мій більше всіх, і ніхто не вихопить вас з його руки. Слава Богу, браті і сестри, за цю віру, за Євангеліє, за цю благодать Божу, яка нас цьому навчає, врозумляє нас, наставляє, яка нам допомагає, браті і сестри, лишити світ з його марнотами, з тою марнотою і суєтою, і прийняти оцей мир, цей мир Христів, мир Божий, коли серце, коли душа не тривожиться. Слава Богу! Друзі, Боже Слово нас учить, що церква, вона є тіло Христове, тіло Ісуса Христа. І ось, що відбувається в сьогоднішньому зібранні нашому, чи в кожному зібранні, це є результат старань усіх нас, моїх, ваших. І немає тут незначних якихось людей, щоб хтось собі про себе подумав: я щось незначне, сижу тут у лавці і... Ні, браті і сестри, нема. Може, ти так, людино, брат чи сестра, так якось уявляєш себе і так якось живеш, але кожен із нас важний, важний. Хто проповідує, хто співає, хто молиться, хто цілий тиждень молиться про те, щоб служіння було благословенне, браті і сестри. І до цього нас Господь покликав. Це є наше служіння, наше старання, зусилля. І те, що ми переживаємо, часом більше наповнення, часом інакше, це є результат наших старань, наших зусиль, які ми докладаємо, щоб церква жила, щоб сила, щоб Дух Святий діяв в церкві, щоб дарування в церкві були, щоб дійсно спів, і вірші, і все, що відбувається в церкві, щоб воно торкалося сердець людей, аби ми мали всі збудову, аби ми, сидячи тут, будучи в зібранні, виходили насиченими, нагодованими Господом, а не голодними, а не, можливо, і десь побитими чимось, браті і сестри. Усе це результат моїх і ваших, кожного, кожного, абсолютно кожного старань і зусиль, наших молитв, нашої праці. Нашої праці.
Я дуже люблю розсуждати, читати, розсуджувати над поклонінням Богові, над поклонінням Господу. Ви знаєте, Бог з першого часу, як створив людину, Він дав, знаєте, стосунки Бога і людини. Бог, який все сотворив, Творець, законодавець, так, Вседержитель, всемогутній, і Він створив людину. І ось як ці стосунки Бог будує з цим, що Він створив, своїм творінням, як Він їх будує, які відносини. І ми бачимо, що в Едемському саді Бог приходив, написано, у денній прохолоді і говорив, мав спілкування з Адамом і з Євою. Не було ніяких перешкод. Як це славно, правда? Нема ніяких перешкод, нічого не розділяє людину з Богом. Бог собі приходить і спілкується з людиною, яку сотворив у Едемському саді. Вони, Адам з Євою, живуть. Як це гарно, правда? Як це приємно. Як це приємно, яка чудна, яка гармонія Творця і його творіння, яка єдність, яка близькість. Яка близькість. Але бачимо, що увійшов гріх через непослух Богові, через переступ того, що сказав Бог, єдине, незначне, просто не їсти, не їсти з того плода. І прийшло, що прийшло на цю землю? Прийшло і що сьогодні люди плачуть, кров проливається, страждання, горе, біда. Всякі катаклізми стаються на землі. Що тільки, чим тільки земля за ці роки не наповнена була, браті, сестри. Пройшло 1600 років. І Бог побачив, написано, що усяка плоть, яка на землі, вона зіпсувала свою дорогу перед Богом. За 1600 років зіпсувала. Напевно, очевидно, людей було немало на землі. Багато було людей на землі, 1600 років. Що ж народило за цей час, правда? Народжувалися діти, і ми бачимо немало. Тоді не було, тодішній час, не теперішній час, коли одна сім'я, одна дитина. А той час інший був, народжувалися люди на землі. І вже з початком народження Єноша, третій від Адама Єнош, написано в 4 розділі Буття, що почали були поклонятися Богу. Уже почали були в той час, був якийсь період, який не поклонялись Богу, не призивали ім'я Господа, а за час Єноша почали призивати ім'я Господа, тобто поклонятися Богу почали.
І моя думка відносно того, чому Бог не прийняв жертву Каїна, а Авеля жертву прийняв, саме тому, я так розумію, я так думаю про це, що написано, що вірою Авель приніс кращу жертву, як Каїн. Вірою приніс. Значить, було якесь слово, було перед тим дано слово, щось Авель почув про поклоніння Богові, про служіння, про жертву Богові. Він інакше не міг би зробити, адже вірою написано, а віра від Слова Божого, правда? Від почутого Слова Божого. І Авель приніс кращу жертву, він приніс із плоду, з того стада худоби, якого він пастухом був. Він приніс, він пролив кров, була пролита кров і поставлена на жертвенник перед Божим лицем. Очевидно, Адам розказав своїм дітям, знав, звідки це, а початок звідки всього, з Едемського саду, коли Бог зодягнув, мусив прикрити наготу, гріх отой прикрити Адама і Єви, які згрішили перед ним, і загинула худоба, загинули тварини, яких Адам, певно, любив, він бачив той жах. Адам бачив жах, що сталося з його непослухом, що сталося через його непослух. Він, напевно, любив ті тваринки, він кожний їх із них дав ім'я. Вони не боялись, не лякались його. І тут оте миле, гарне, воно помирає. І Адам бачить жах гріха, кров протекла по землі. І Бог з тих шкір зробив одежі для них, щоб їхній гріх, їхню наготу прикрити. І я думаю, що саме тому Бог прийняв жертву Авеля, а Каїна не прийняв. Тому що вона відповідала вимогам Божим: заплата за гріх – смерть. Справедливості Божій. І от тому та жертва була прийнята. І я думаю, що вже, як ми згадували з Єноша, з часу Єноша, почали були призивати ім'я Господа, почали приносити жертви Богу, складати жертви Богові. Бо й бачимо, що Ной у кінці, коли потоп вже закінчився, вийшов, що він приніс цілопалення, з чистих тварин приніс цілопалення перед Господом, перед Господнє лице. Бог почув цей запах, і Бог сказав, що більше не буду це робити, що зробив. Не буду більше нищити. Заповіт такий склав і веселку дав на небо. Браті і сестри, але був все-таки через ці роки, коли народив від часу Єноша аж до потопу, був рід праведний, бо Бог сказав до Ноя, що написано, що Ной був праведний у роді своєму. Був рід праведний, був рід Ной, з якого Ной, і це були люди, які поклонялися Богу, які служили Богу, які мали страх перед Богом.
Були ці люди, браті і сестри. І завжди, коли ми читаємо Писання, ми бачимо, є ота червоною лінією через усю історію проходить от той рід, от той народ, який поклоняється, який знає Бога, який розуміє, знає волю Божу, шукає волі Божої, щоб пізнати і догодити Богові, і служить Богові тим, що поклоняється Йому. Бог собі, чи написано, жадає поклонників. Бог жадає поклонників. До ревності любить дух, що вас пробуває. Бог любить людину і хоче, щоб людина йому поклонялася. Бог цього хоче. Бог жадає собі поклонників. І написано в Євангелії від Івана, 4 розділ сьогодні, згадувалось це місце, 24 вірш. «Бо Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися». Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі і в правді вклонятися. Це слова Ісуса Христа. Дорогі друзі, браті і сестри, і ось ми бачимо у цій історії, це 4 розділ Івана, усі, певно, що знаємо, читали цю зустріч Ісуса Христа із Самарянкою, із цією жінкою. Друзі, не просто життя було у цієї жінки. Не просто життя. Бог, коли сотворив людину, побачив, що Адамові недобре бути самому. Недобре. І створив йому жінку. І вже стало Адамові добре, певно, так? Добре стало Адамові. Бо недобре було без жінки, а жінкою стало добре. Бог серцевідець, Бог знає, що потрібно було Адамові. Ні в чому ніхто інший не був подібний до Адама з усього, що Бог створив. Тільки з Євою заспокоїлася душа Адама. Стало йому добре. Стало йому добре. Звичайно, що найбільше добро наше є Бог. Є Бог. І коли ми не маємо щастя в Бозі, то все інше нам щастя не приносить. Я чув таку думку, що, знаєте, ну, молоді сестри, брати моляться за долю свою, щоб Бог благословив, і церква, ми про це молимося. І є така думка серед молоді, я не знаю, я в грішному житті женився, як то є у праведників, як вас зараз, як ви думаєте, молоді, що саме заміжжя, воно вирішить всі ваші проблеми. Ви станете щасливими, коли ви вийдете заміж, чи одружаться брати, будуть мати дружину, що це все вирішить всі проблеми, ваша душа заспокоїться і буде вам повний мир і спокій. Але це не так. Але це не так. Якщо ви не знайшли щастя і радості в Бозі, То інше нічого не дасть вам щастя, сім'я не принесе щастя. Каже один брат, якщо було двоє нещасних, ходили окремо, а тепер двоє нещасних живуть разом. Живуть разом. Якщо не знайшли щастя і радості в Бозі. І Бог бачить, що є Бог з Адамом, Бог Адамові добре, але ще щось не вистачало. І Бог дав те, що не вистачало Адамові. Дав те, що не вистачало. І ось оця жінка-самарянка. І сатана, браті і сестри, він знає ту основу, якої він торкнеться, яку він поразивши, буде рушитися все наше дальше життя. І ось у цієї жінки все було розбите. Христос їй каже, іди поклич свого чоловіка. Вона каже, не маю чоловіка. І ось саме ото, що продовжилася розмова з цією жінкою, саме тому, що жінка ця була відкрита перед Ісусом Христом, перед Богом відкрита. Скажіть, незнайомий чоловік, вона не знала, хто такий Ісус, правда? Вона його не знає, він її немов би не знає, вона собі так думає до того часу, поки вона зрозуміла, хто є той, хто перед ним. То чому ти розказуєш, я не маю чоловіка? Маю чоловіка, адже ти з ним живеш з якимось там, так? А вона каже, я не маю чоловіка. Вона щира у своїх словах. Вона не лукавить навіть перед чужою людиною, якій могла би неправду сказати, і хто перевірить, хто про це дізнається. А він же юдей, вона це бачить. Він юдей, а вона самарянка. Але щирість серця. У псалмі написано, що Бог поступає з простими просто, щирими по щирості. І зав'язалася, і пішла далі розмова із цією людиною, з цією жінкою, з цією самарянкою, в якої оця основа життя, браті і сестри, церква складається з сімей. Сім'ї ми приходимо сюди, правда? І якщо, як у мене, і ще де в кого сім'я невіруюча, це тяжко. Це тяжко. Благословенні ви, блаженні, коли ви цього не знаєте. Коли ви сім'ями живете, ходите в зібрання, живете в церкві, живете вдома, живете тут, сім'ями живете, ваші дітки з Богом. Це блаженство, це велике благословіння, і дякувати треба, дуже багато дякувати за це. І той, хто сім'я розділена, як у мене, і сестри є, які моляться про це, це дуже тяжко. Це не просто є, це, ну, лише той, хто так живе, він це знає. І ще й особливості є в кожного свої. Особливості, бо всі різні характери. І ось сатана ударив, сатана побив. 5 чоловіків мало. Христос каже, і цей тобі не муж. І цей тобі не муж, з ким живеш. Напевно, вони повмирали, ті чоловіки. Напевно, помирали. По 5 мужів вона мала. А цей, ким живеш, не муж.
Вона сказала, що він мені не чоловік, чоловіка не маю. Тобто вона визнала, що то є, ну, сожитель, як то у світі є, знаєте, ми з цим знайомі, бо живемо серед грішного цього світу. Але бачите, душа є неспокійна. Душа є неспокійна. Ісус ішов у Галілею, і йому треба було проходити це через Самарію. Це північніше. Юдея, Самарія, потім Галілея. І він проходив через Самарію. Ісус не випадково, браті і сестри, зупинився біля тої криниці. Бог знав, що тою дорогою туди приходить жінка убога духом, яка обтяжена, змучена, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Ісус знав, що вона тою дорогою ходить. Ісус знав цю душу, яка страдає, яка томиться від свого життя, для якої життя уже великим тягарем для неї стало. В неї думки, як вирішити свою проблему. Вона питається у батьків, у своїх батьків, каже, батьки наші, хтось їй сказав, ось на цій горі поклонялися, десь там у Самарії. Бо Самарія, місто від назви Шомерон, це назва гори була, і там на тій горі побудували місто, назвали її Самарія. І на тій горі там поклонялися. Уже Ізраїль змішаний з асирійцями, пам'ятаєте, що коли Ізраїльське царство було геть розбите, і туди цар асирійський прислав своїх людей, змішалося і стало, і Богу поклонялися, читаємо, так, і ідолам поклонялися. І ось ця жінка, а чула, що в Юдеї сказали, хтось сказав, що в Юдеї те місце, де потрібно поклонятися. І ось вона стоїть на такому роздоріжжі, де поклонятися? Як служити Богові? А хоче це робити. Її душа прагне поклонятися Богові в дусі, вона хоче істинного Бога. Не того, що десь на горі там, чи юдеї кажуть, що там. Значить, якщо є дві позиції, то можливо, ні одна не вірна, а якась інша вірна є позиція. І вона в такому розділенні. Скільки сьогодні, можливо, є людей, і, можливо, ваш чийсь шлях такий до Бога, що ви шукали Бога, ви шукали, де ж то та церква, де ж то ті люди, які знають Бога, які знають Бога. І Ісус їй сказав, що ні на тій горі, і ні в Юдеї місце поклоніння Богові, але в дусі і у правді. Вона каже, Бог, ми знаємо, вона вже це почула, але каже, ми ще також знаємо, ще вона мала дуже цінну інформацію. Ми знаємо, що прийде Месія і нам усе розкаже. Браті і сестри, оце було її, оце вона носила у своєму серці, що прийде Месія і все нам розкаже, все. Не буде невідомості, не будуть казати, чи там, чи там. Но Месія, який прийде, він всю правду скаже, він усе розкаже, і в тих словах його заспокоїться кожна душа.
Це та вода жива, про яку Христос сказав. Якщо би ти знала Божий дар, і той, хто говорить з тобою, то ти в нього би просила води, і він би тобі дав води живої. Якби ти знала Божий дар. Вона ще не знала Божий дар. Вона ще не знала того, хто з нею говорить, хто то такий. Друзі, дорогі друзі, Бог шукає нас. Бог шукає нас. Бог шукає, щоб спасти. Бог є на дорозі кожної людини. Бог кличе. І може, ви згадуєте своє життя, я своє згадую. Не раз я бачу руку Божу в моєму житті, коли Бог мене рятував, коли Бог мою душу спасав, але я до того увагу не звертав, я був заклопотаний, іншим був зайнятий. Іншим був зайнятий. Дорогі друзі, то, що ми живі, то, що ми ще сьогодні чуємо, здатні почути, чуємо Божий голос, Боже Слово чуємо, це ласка Божа, це милість Божа. Це Бог сьогодні шукає зустрічі і знаходить цю зустріч, і говорити до серця людини, щоб спасти. Він хоче дати тобі воду живу. Коли та жінка почула слова оці про Ісуса Христа, вона каже, Ісус каже: "Це я, що стою з тобою і розмовляю". Коли вона це почула, вона про все забула. Вона кинула свій водонос, вона забула, за чим прийшла, і побігла до людей. Побігла розказувати людям. Чому? Вона напилася води живої, дорогі друзі. Вона зробила ковток, отой перший ковток живої води від джерела Божого. Вона почала, вона стала на шлях той, щоб знайшла відповідь для своєї душі. Вона побачила Месію, побачила того, хто їй сказав усе, що вона зробила. Чи він не пророк? Вона прийшла, розказала це всім людям. Брати і сестри, Бог шукає нас. Бог шукає людей. Бог стоїть на путях людських. Бог стоїть на роздоріжжях і кличе, мудрість взиває, каже Слово Боже, на площадях, на всяких вулицях мудрість руки свої простягає. Христос, який даний нам Богом, премудрість від Бога, Він сьогодні кличе, Він сьогодні руки свої простягає, Він сьогодні взиває і каже: "Прийдіть, прийдіть до мене, і я дам мир вашій душі". Ніщо не заспокоїть твою душу, дорога людина, душа дорога. Ніщо не дасть миру твоїй душі, не знайдеш його ніде. Не знайдеш, не знайдеш. Якщо не послухаєшся і будеш далі шукати, не знайдеш все рівно. Прийдеш до того положення, в якому є, або ще й гіршого, або ще й гіршого. Але сьогодні заклик Божий, сьогодні Слово Боже, Писання, все Писання Духом натхненно святим, апостол Павло пише до Тимофія, і корисне до навчання, до докору, до виховання в праведності, до настанови.
Докоряє сьогодні Бог тебе, слава Богу, що Він докоряє, що ти чуєш ці докори, що тривожиться твоє серце. Значить, ти живий, значить, ти чуєш Божий голос. Бо тому що коли Бог, Дух Святий говорить, коли Бог говорить, серце, душа наша тремтить, трепетить, як листок на вітру осінній. Браті і сестри, це Божий голос, це Бог потрясає душу, це Бог потрясає розум твій, твою душу, твоє життя з єдиною ціллю, щоб спасти тебе, щоб дати тобі життя, щоб ти не ходив і не пив з цих джерел мутних оцього світу, а воду живу, яка є у Господа, яким є Слово Боже, якою є Христос, Дух Святий, якого сьогодні немірою Бог виливає на цю землю нашу. Бо ми згадували недавно, росте гріх, беззаконня множиться, Бог дає благодать, рясніє, рясніє, рясніє. Бог дає благодать свою, щоб людина мала силу перемагати, щоб людина могла прийти до Ісуса Христа, прийти, перебороти себе, перебороти світ. Як свідчила сестра, є отой Бог, якого люди більше бояться, ніж Бога живого. Що скажуть люди? Який це великий Бог в очах людей? Осудження світу, осудження людей. Що друзі скажуть? Я пам'ятаю, я навернувся до Бога, у мене, знаєте, багато в міліції багато знайомих, у податковій. Я зайшов в податкову, а там співпрацівник, ми колись працювали, то що ти вже не наш, каже. Я кажу, ні, я вже не ваш. <laughs> Я вже не ваш. <laughs> А розкажи, що то за нова релігія якась така, що то, бо думали, що ну, раз Степан вже десь у щось увірував, то щось вже таке, що такого ще не було. <laughs> Ну, я кажу, ні, хлопці, це давнє, кажу, це давнє, це Євангеліє, це Євангеліє, це то давнє, якому вже багато тисяч років. Лише, кажу, я навернувся до того слова, про яке чув раніше, а тепер я стараюся так жити. Ну, не цікаво стало декому. А дехто і зацікавився був. Тому, дорогі друзі, не дивімося, що скаже світ. Спасаємо душу свою. Дорогі друзі, ніхто не стане, ніхто не допоможе, коли ми станемо з вами перед Господом. А всі станемо, усі станемо на суд Христів, каже Писання. І ніхто не заступиться, ніхто не прийде і скаже, він достойний в Царство Боже прийти. Тому що один законодавець і один суддя, і більше нікого нема. Ні адвокатів, ні заступників нема. Він один, він один. Буде судити по правді своїй весь світ. Весь світ. Хай Господь благословить. Хай Бог допоможе. А Він сьогодні благословляє. Сьогодні той день приємний. Сьогодні день, який дав Бог для твого життя, для твоєї душі, дорогий друже. І тому Він тебе сьогодні привів на це місце, щоб ти почув.
Щоб ти почув голос Бога, почув голос спасіння і прийшов до того спасіння, яке дає тобі Бог сьогодні. Бо Він любить тебе, дорога душа. Він любить тебе, Він за тебе страждав, Він кров за тебе пролив на хресті Голгофському. Муки терпів великі, бо Він бачив тебе у гріхах. Друзі, Ісус бачив цю жінку. Не випадково Він проходив тою дорогою. Він бачив цю жінку, Він бачив цю душу. Його шлях пройшов саме так, щоб з нею зустрітися. Його шлях і її шлях пересіклися там біля тої криниці. І вона там спасла свою душу. Вона там знайшла мир, знайшла те, що шукала. Те, що шукала, вона там знайшла. Слава нашому Богу, браті і сестри. Нехай Боже благословіння буде далі з нами. Нехай Бог благословить всіх нас, браті і сестри. Нехай Бог благословить нашу церкву, щоб ми молилися, як ми починали, щоб ми молилися про зібрання наше, щоб Дух Божий Святий діяв, щоб Божий Бог Дух діяв. Бо тому що якщо ми прийшли просто як слухачі, як ну просто послухати, знаєте, ми безучасними будемо. А коли ми прийшли як слуги Божі, як діти, як сім'я, як тіло Христа, і кожен з чимось прийшов, як брат нагадував недавно, тоді Бог благословляє, Бог наповняє. Це те, що хоче Бог, це те, що робить Дух Святий сьогодні на землі, будує церкву Христа, яку адові ворота не здолають. Йому нехай буде слава навіки. Амінь.